Всім привіт! Ви на каналі Karina kids show. У мене для вас є одна загадка. Хто вгадає, що під цим рушником? Я... У мене для вас є підказки. Воно запашне, дуже ароматне, воно смачне, воно зроблено із борошна яєць. І воно дуже гарне.
А де воно випікається? В настоящій печі, дуже запашне. Камілунька, не розкривай, не можна. Це загадка.
Класно ж?
Каша!
Класно.
Так. А хто його готує, хто його випікає? Покажіть, дівчатка.
Я, я.
Ні. Хто?
Господині.
Отакі господині. Ось одна, а ось інша
Не я літаю.
Це ляльки-мотанки, вони повинні бути в кожної людини.
господиня. В кожному будинку, бо це домашні оберіги, лялька-мотанка.
І такі ручки.
А в нас їх скільки?
Дві.
Дві. Одна однієї дівчинки, інша іншої дівчинки.
Це моя.
Ану, покажи мені.
З хустинкою на голові.
Бачите, яка, бачите, яка вона гарна? Така в неї ось е, хустинка, такі буси і такий ось одяг гарний.
Лялька му.
Це одна, тримай, мотанка, а це ось інша.
Лялька-мотанка не.
Така лялька-мотанка. От в неї вже є таке личко.
Я люблю свою ляльку-мотанку.
Я вижу яйка.
А ви знаєте, що лялька-мотанка не приколюється і не шиється
<laughs>
Така, така мені яя.
голками, вона мотається.
Так, вона мотається. Так, хто відгадав, що в нас сховано?
Така мені яя.
Пишіть нам.
Така мені яя.
А ми вам маленьку підказочку зробимо.
Така мені яйця.
Гарно.
Відкриємо.
Да.
Така мені.
Ля-ля-ля! Ура, ура, ура! Що ж там таке, дівчатка?
Каравай.
Це величезний, запашний, смачний каравай.
А,
Гарно пахне?
А.
да.
Гарно, смачно, да?
Ми будемо його кушати.
Ми його будемо їсти.
Ти моя. Ти моя дядька.
Гарний каравай.
Ти моя дядька. Ти моя дядька.
Да, Каріш?
А Каміка показує свою лялечку, вам хочу показати це.
А Камілка показує свою мотанку.
Ти, ти моя дядька.
Це твоя, гарна. Ну все, все, ми розкрили таємниці, да?
Ти моя любима. Ти моя любима. Ти моя любима.
Угу.
Твоя любима? Добре.
Такий гарний. Запашний, дуже класний, але колючий.
Колючий? М-м-м.
Каюті.
Це ніби торт, торт, який застиг.
Каюті.
Да, такий ніби величезний.
Торт, який застиг.
Тотик такі.
Ми його будемо кушати, да, Каміка?
Ми будемо його кушати.
Такі тотик.
Будемо пити з молочком.
Мы будем мальчиком.
Обожаю.
Всім пока!
Я пока.
Всім пока! Ставте лайки і підписуйтесь.
На канал Karina kids show.
І наші лялечки теж.
Пока-пока!